До, добрый день, называется. Сколько боремся с работниками РЭСа, все время при э, нересте, блин, эти вот сотрудники, которым платят зарплату, умудряя им, наверное, маловато зарплаты, они стараются выловить максимальную кількість риби, да, з річки, которая нереститься, вони підходять до ГЕС рибка, а вони її екранчиками, жабохватами, вот с балкона, вот реально все с балкончика, все законно у них получается, вони ж на роботі, як їх піймаєш? Вон ще два, извиняюсь за выражение, наблюдають. Ще подивитися треба в турбінах. В турбінах там нема ніякої лески подивитися.
Є воно аж дві.
Во, я ж кажу, вот, перекрита, перекрита дорожками.
Воно, диви.
Е, скільки з цим боремося, нічого не можемо поробити. Я по начальнику, от уже ж був разговор з начальником, ще при Карнацькому був разговор, це вже скільки лет продовжується. От реально перекриті турбіни е, дорожками, риба йде в нерест, понятно, в струйки миється, а тут, получается, у них преградка, сеточка. І ще сеточка там вічко, ну яке, Гріша, тридцатка, да, десь?
Ну, десь така.
Вот так у нас все в державі хорошо. Людям на работе не хватает зарплат. І це ж, наверное, ті сетки, що куплені на базарі у Славіка, потому що в свободной продаже у нас сетки, ціна такої сітки десь гривень, ну десять гривень, гривень, ну не більше, да, десять, два, ну двадцять може гривень. Все. А ущерба приносить на тисячі, потому що коли риба йде в нерест, вони цю сітку перевіряють, кажуть, мішками рибу ловлять. Ну, ресовські, да, эти грузы керамические.
Електрики, йо. Диви, там тут перепутано скільки.
Сейчас запливем, что, отрезаешь?
А нема ножа?
Э, нож есть, что нема? Сейчас.
Оторвал.
Оторвал? Да ты ж крепкий парень, мы же знаем.
Там, блядь, руки зріжуть.
Ну, руки режешь. Вот так вот, вот, это каждый год, с года в год. И потом начинается сезон, коли риба інтенсивно йде сюди в турбіни, що вище, що нижче ГЕС, вони дубасять сачками такими метровими. Григорій, ти не можеш відпихнутися від стіночок, ні? Щоб не поламати всього. І вони дубають цими сачками рибу мішками, риба з ікрою. Обидно до слез, конечно. Охраняєш, ночами не спиш.
Воно де жаба.
Жабохват, сейчас запливем, жабохват забереш. Да, жабохват. Тут все у них по феншую. А де тут? А, вон жабохват, Григорий, вон валяется, вон вверху жабохват. Сетка, я понял. Вот. Вот. Сеточка, вон жабохват, вон стульчик, все есть. Сейчас все забираю.
Я в шокі вообще. Як з цими суперлюдьми боротися? Дивись, реально, вони сюди заплив, якби. Тут запливає. Ну, ми запливаємо, понятне дело. Їхня територія, вони сутками на роботі, прийшов, кинув дорожечку, все ляля. Кинув екранчик, все хорошо, рибка есть. Сейчас просто риба не пішла. Григорій, он сверху жабохват. Ну, це з года в год. Я не знаю, начальник УРЕСа е, об'ясняли і говорили за його сотрудників. І це якби нічого не дає, ніяких результатів. Що, диви? Крючки які, що це таке? Сумка, диви, якась. Жа... Що? А, сачок. Красавчик, ще упади. Гріша, ти що? Он, що я кажу за ці сачки? Вот, сачок, кстати, бачите, вони даже, вони даже їх не забирають.
Там дорожка, там вся хуйня. Там бассейн.
Вот, сачок оцей. Це кожен год, повірте, це вже три года ми отакою фігньою займаємося, і управи на людей нема. Е, я не знаю, куди ми йдемо, в Європу или первобытно-общинный строй. В жопу?
Ну,
Красивое слово, красиво. А ну, <clears throat> сейчас, там ще есть, у них стульчики тут, все оборудовано. <clears throat> Объясняю ще раз, це тут нема доступу. Це от прямо в- ми заплили в турбіну. Прямо в турбіну. От тут вода фільтрується, оце вони. Вот. У них тут табуреточка, сумочка, там ще куча дорожок бачу, да, Григорій? О, тяни, тяни, тяни туди, да. Хоч щоб не було гвоздя, щоб лодку не пробив. Що тобі, под- подрули?
чуть-чуть назад.
Все? Бо ж там нічого нема, чи ще подплити?
Не, вроде все.
Все, вроде все. Там ще я бачу є жабохват такий нарядний.
Забираем.
Сейчас припливемо струю, і там я бачу жабохват є. <clears throat> Ну, жабохват це по-народному, я не знаю, як правильно цю снасть назвати, браконьєрську. Такий здоровий,
Так.
ну, такий обруч здоровий, сітка натягнута, вони опускають, як в колодязь піднімають. Сідай, Гріша, зараз упадеш. О, здоровенний жабохват цей.
Бля, мы туда не зайдем.
Зайдем, зайдем. Я там глуха турбіна, я тут все знаю. Я ж вирос уже ж.
А, воно ще один екран.
Да, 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 тут все в дорожках. С той стороны два сенегальця там чек- чекують, там теж, наверное, жабохват чи притопили, чи що. Це ми виїхали з дядей Грішей е, закрити сезон порибачить, а виходить, позвонили, що амура ловлять, і в итоге ми доплили до ГЕС, і тут біда.
Порибать.
Короче, везде біда.
Вот ще один, ж, скорее всего, екранчик. Все,
По фэншую.
все як при совдепі, да. Вони собі дубасять, от, ще один екран.
Все вокруг колхозное, все вокруг поет.
Ну, вони тут працюють, тут, значить, їхня річка, значить, їхня риба, поняв? Людям не хватає. То я вважаю, таких людей треба нафіг гнати з цієї роботи. Ну, тобі не хватає зарплати, тебе щось не устраює, значить, шукай роботу другу. Я знаю. Диви, а сітка в ікрі, диви, вся в ікрі, все в ікрі, бачите? Вон, от ікра, все в ікрі.
А, икра, да.
Це щуча?
Щучья.
Ні, не щуча. Щуча, щуча вже, наверное, і вилупилась.
Крупно.
Крупна ще ікра, може судак. От, пожалуйста. І там, диви, вверху куча дорожок, диви, Григорій. На тобі там нож, ти ріжеш руки, є там нож.
Это то, что порыбачить. Гамакеком надо гонять.
Ну ганять, ну що, подивись, реально, Гріша, оце, ну який це буде ущерб? То ми позабрали все, це ущерб, ну сто гривень. Це понти, понімаєш? Він зараз піде до Славіка, купить ці сітки всі. Отобьет себе свої цей ущерб. Що це сто? Ну що тут дорожечки? Трьохметрові, п'ятиметрові. Гріша, подожди, три секунди, щоб спінінг не сломати. Бо спінінг в мене стоїть сім вісімсот, а дорожка ця стоїть тридцять гривень. Так, щас. Е, значить, от дивіться, тут на місці сразу у них ще, ще тут, да, щось, давай.
Гриш, Гриш.
Тут у них сразу, дивіться, е, жабохватик от стоїть у них, бачите?
Все дела. Дела.
Приготовлений. Там ще, вот, жабохват стоїть, такий дерев'яний табуреточка, як завжди, ну, щоб удобно було, да, удобно було працювати, щоб не було тяжело ногам.
Работай.
Ти бачиш, ти зацепив он за пруток, Григорій.
Бачу, блядь. Ага, чекундей.
Що, чекундей?
Да.
О! Чекундей, це щоб було не скучно, да, і не холодно.
Ай!
Прият... Приятне з полезним.
Ай!
Що ай?
Ай!
Що ай, тобі допомогти?
Падает.
Помагаю.
Вот, сука, опять зацепилась.
Оце називається жабохватик.
Ёбан.
Отакий здоровий обруч, натягнутий сіткою, вони опускають його у воду, пару хвилин подождали, витягують. Коли риба в ходу, іде нереститься в турбіни, це вони ловлять цими жабохватами, ну, скажу так, мішками рибу. Реально мішками.
Спінінги там, щоб стреляли, щоб не поламали спінінги. У нас тут спінінгів куча. Е, що там ще можна забрати таке здорожче? Там ще щось вроді є. Ти знаєш як, Гріша? Ти цей <clears throat> обруч, виходить, собі да, на нос і на нього присісти, наверное, якось. Поняв?
Воблера мои рассыпались.
Отакий здоровий обруч. Я не знаю більше.
Давай вот отсюда выплываем и там побачим.
Подожди, а там больше ничего нема? Там, по-моему, уже есть.
Не, не.
Точно нет?
Вроде не.
Вроде, да? Ну, то таке дело, вроде то таке. Скажем так. Що
Дай ножа.
на, як от реально от це предотвратить? От що треба робити для того, щоб це в год в год не повторялось? От це що, начальник міліції нам може допомогти, чи хто? Хто може вирішити цю ситуацію? Кожний год на ресі отака біда. Це е, в нерестовий період це хуже жучки, щоб ви розуміли. Я не знаю. Мені кажется, треба оцих людей, хто займається в робоче время браконьерством, треба просто їх гнати з цієї роботи, це сто процентів. Це саме перше. Ну цього не происходит. Все, ладно, пливемо в сторону шлюз, перевіримо, що там, що твориться. Ну там теж якісь два сенегальця ходило. Е, побачили нашу лодку і втекли. Припливемо, побачимо, що там, по- може, такі жабохвати притопили, то потім включимо відео, продовжимо.